Вас вітає розсадник Проксіма. Багато глядачів нашого YouTube каналу просили, щоб ми робили більше оглядів замовлень клієнтів, садових центрів. От сьогодні ми хочемо розповісти вам про одне замовлення, яке зараз буде завантажуватись в машину. Поки його ще не завантажили, ми швиденько розповімо, що ми вантажимо. Нам допоможе менеджер Володимир, якщо з сортами там я щось не так скажу. Так, ірга вільхолисна Слейт, це ірга, ви знаєте звичайну іргу, а Слейт це більш вона їстівна, в неї більші ягоди. Далі бузина чорна Black Lace, це також трьохлітровий контейнер. Вони розсіченолисна бузина. Далі гортензія широколисна Ю енд Мі Тугезе, ремонтантна. Це нове покоління широколисних гортензій, які ремонтантні і дають другі плоди, другі квітки, два покоління квіток на протязі літа. Далі Просо Ханс Хермес, це червоний злак, він
На осінь.
декоративних, він з часом червоніє.
Червоніє на осінь.
Так, далі це у нас це секвоя, це реліктова рослина, яку доволі ризиковано вирощувати в Україні, але ми пробуємо, у нас вже росте 2 роки, такі екземпляри вже великі, один з найбільших живих організмів на землі.
Секвоя. 2 метри виростає, 2,5 виростає компактно.
А?
Це компактний сорт.
А, це депреса?
Адреса. Адреса.
А, адреса, це сорт адреса, вибачте, сорт адреса, яка росте компактна. Це компактний сорт, це 2,5-3 метри.
2,5-3 метри.
Так, далі чебрець пістряволисний Silver Queen.
Лимоном пахне.
Це лимонний смак і декоративні листочки у нього. Так ось, ну і до чаю ароматична рослина цікава.
Мору.
Так, осока, далі йде осока Айс Денс. Це осока виду Мороу. Вона потім стає, в неї стають жовті полосочки. Зараз вони тільки починають з'являтися, а на протязі літа вона стає жовтою. Далі у нас ехінацея пурпурова Вайт.
Ехінацея.
Це ехінацея з білими квітами. Так, далі Чебрець Фредо.
Чебрець Фредо.
Це, ну, компактний чебрець, сортовий, також ароматична рослина. І цікаво також тим, що його додають і в чаї, і ще друга назва чебреця – це тим'ян.
Тим'ян.
Да. А Тим'ян — це по латині і українською мовою також тим'ян. Так, далі йде у нас ялівець середній King of Spring, це доволі великий ялівець, він росте висотою 30-40 см і діаметром метр, метр 20. Так. Далі гортензія широколиста Ред Барон. Це широколисна гортензія, яка має червоні квіти. Далі ялівець Лайм Глоу. Це той ялівець, до речі, який росте зірочкою, навіть без стрижки. У нього одна з унікальних особливостей те, що він сам себе зав'язує по сторонам, він як квітка росте. Далі доволі новий сорт кіпарисовика Лавсона — це Пігмеа Аргентеа. Пігмеа говорить про те, що він маленький, Аргентеа він жовтенький такий. Далі йде туя східна Ауреа Нана, 3-літровий контейнер. Далі пенісетум Black, лисохвостний Black Beauty. Особливості в тому, що в нього мітьолки такі фіолетові. Це Black Beauty, сорт такий цікавий. Зараз злаки популярні. Далі, ну, постійно щороку у нас багато продається виноград Вічі. Він саме щеплений, він не черенкований, тому це гарантує приживання його, що він морозостійкий і приживаність в нього добра, на відміну від тих, хто, наприклад, на базарі можете купити той, що просто черенкований виноград Вічі, і як правило, він вимерзає з часом. А на <clears throat> підщепи п'ятипелюсткового винограду вони дуже потужні і морозостійкі. І от у нас такий саджанець, він до серпня місяця буде вже метр 20. Це виноград Вічі, так? Далі. Це вейгела квітуча монет, це вона називається Вервей. Квіти рожеві, рожеві в неї, лист варієгатний. От тут видно лист варієгатний, квіти рожеві. Доволі цікаві квіти, вона компактна завжди росте, вона ніколи не розростається великою. І ось квітки. Ось, і ще така цікава в неї особливість, що влітку, коли багато сонця, їй добре, багато добре, у неї листочки червоніють по краям.
Це також для вейгел, це взагалі, що вейгела, по-перше, що вейгела компактна, а по-друге, що вона дає червоний ободок. Так, далі. Далі тис ягідний. Це зараз дуже популярна рослина для живоплоту. І вона дуже стійка і набуває все більше і більшої популярності. Саджанці в 3-літрових контейнерах. Так, далі ялівець китайський стрікта, ви всі знаєте, конусом росте, але бажано його все одно стригти, формувати. Це цікава конусовидна рослина, яка малодоглядна і без питань росте. Далі, да, це клен сріблястий. У нас є ще з сахаріном і сахаром є. Клен у нас також є. Це сріблястий клен з білим стовбуром. Один з найбіліших стовбурів. І також є у нас клен цукровий, той, з якого роблять сироп в Канаді. Далі сосна румелійська, це сіянці румелійської сосни. Вона ще називається македонська, балканська. Далі бук лісовий атропурпуреа, атропоніцеа пурпуреа. Це рослина не щеплена. Це <clears throat> червонолисний бук, із нього роблять шикарні живоплоти. І окремо стоячі дерева з червоним листом. Далі тис ягідний Давід. Це колонка, вузькоколоновидна рослина, така росте колонною, навіть без стрижки, він формує сам себе, його майже не треба вистригати. Так, це у нас <clears throat> тис ягідний Давід. Далі йде у нас сосна Веймутова Блю Шаг. Це новинка цього сезону. Це компактна сосна Веймутова з блакитною хвоєю. Блакитна хвоя, дуже компактний він, це щеплена рослина. І вона ніколи не буде великою, але в неї завжди м'яка хвоя. Надзвичайно блакитна, декоративна, красива новинка. І всі зараз користуються великою популярністю. Далі ялівець горизонтальний Блю Чіп, один з найпопулярніших сланких ялівців зараз. І він цікавий тим, що він піднімає свою, не просто стелиться, а він кінчики піднімає вгору. Блю Чіп – це топчик, він це самий популярний ялівець сланкий із блакитних. Далі у нас там іде клен віяловий, пальмолисний, сорт називається Атропурпуреум. Це Роял Так, це сорт, там бірочка трошки Royal Garnet, там бірочка від Атропурпуреум. Це Royal Garnet, він розсіченолисний. Атропурпуреум не розсіченолисний, а це розсіченолисний клен. Так, далі клен червоний, це Acer rubrum. Це той, що ви бачите, коли червоні листки на клени восени з червоним листом набувають дуже надзвичайно красиві. І у нас це в даному випадку це сіянці. У нас також є багато сортових їх, різні сорти є. Далі магнолії різних сортів. Володь, підкажи, які.
Гелаксі, Джордж Генрі Керн і
Galaxy, Джордж Генрі Керн, Бетті. Так, всі у нас вони посипані сіркою для того, щоб краще рости колоїдною. Далі у нас гортензія волотиста Vanilla Fraise. Це рожева. Також зверніть увагу, як вона пострижена. Вона пострижена так, щоб оці всі чотири квітки були величезних гігантських розмірів. Тобто нам не треба, щоб було 20 квіток, бо тоді вони будуть в 3 рази менше. Нам треба 5 квіток, але вони будуть в 3 рази більші. І вони будуть як голова. Так, це особливості стрижки. Зверніть увагу, як вони пострижені. Наші дівчата стрижуть їх так, щоб видно, що рослина буде з великими, великими квітками. Далі <clears throat> ялівець лускатий флоріант. Особливість це брат ялівця Блюстар з варігатними вкрапленнями. Також надзвичайно для живоплотів, можна живоплоти з нього робити, цікавий, веселий, рябий, низенький, да, низенький живопліт з ефектом золотистих вкраплень. Також так, кипарисовик тупий Аврора, також це новинки наші. Це Аврора, він збитий, може ви знаєте, і схожий на кипарисовик Нана Граціліс. Це схожа рослинка, і також компактна, і також у неї такі цікаві хвоїнки. Так, це у нас щеплена сосна гірська мопс. Щеплена на, ну, це не штамп, це просто вона щеплена рослинка. Мопс компактна, маленька, щільна, не потребує стрижки. Так, далі. Ну, ялиця корейська.
Це також надзвичайно цікава рослина, виростає великою, але оце те, що в неї переливаються ці хвоїнки, це просто неймовірно. Вони в 5-літровому контейнері, всі вони вигнані, вон, бачите, один провідничок і поставлений бамбук, щоб і далі дорощувати його з бамбуком, щоб він ріс вверх. Далі у нас це значить, кедр гімалайський. Він у нас з бамбуком, він росте висотою до, ну, це доволі велика рослина, висотою до 15 метрів. І в наших широтах в Україні вже багато людей їх садять, і в принципі ми бачимо вже великі екземпляри. Був у нас такий олігарх Клюєв, Клюєва вже нема, а він в Росії, а кедр гімалайський в нього на ділянці росте і гарний. А Клюєв, ну, він росте, буде тут сотні років росте, а Клюєв вже тут не з'явиться. Слава Богу. Рих бувший. Так. Тепер, Вова,
Summer Sunset.
розкажи, будь ласка, допоможи по
Барбарис Summer Sunset колоновидний.
барбарисам. Так, Summer Sunset. Це колоновидний, є Golden Rocket, це Summer Sunset, це новий сучасний сорт.
Флоренція.
Далі це у нас Florence. Також із нових барбарисів, сучасних сортів. Далі Red Jewel, це взагалі казка.
Реджево.
Подивіться, яка темна у нього на сонці. Коли він на сонці, завжди в нього такі темні, темне листя і надзвичайно блискуче. Тут такі плямки, це добрива. Далі, ну, це топчик, це Admiration, всі його люблять. Він продається масово, і вони, бачите, на нього <clears throat> така облямівка жовта, просто шикарний для низьких живоплотів чи окремо стоячий. Просто він його не потребує майже стрижки, він сам себе тримає в компактній формі, ідеально.
Марія.
Так, це барбарис Марія, колоновидний також. Барбарис жовтих форм, шикарнюча форма, завжди яскравий, завжди навіть до білого доходить колір листя. І Golden Horizon, також із сучасне покоління також барбарисів.
Голден Горизонт.
Він безпроблемний, з ним завжди легко працювати. Але звертаємо вашу увагу, що барбариси все ж таки люблять слабокислі ґрунти, а не нейтральні, не лужні. Так, і останній
Барбарис Корал.
корал. Також у нього є жовта облямівочка, як на Golden Ring.
Ну, от і все, в принципі, запрошуємо в розсадник Проксіма. Тут ви можете знайти в одному місці багато сортів, нових сортів, сучасних сортів. Не забувайте, що багато із сортів, які знаходяться зараз в Україні, багатьох рослин, вперше з'явились саме в нашому розсаднику. І ви завжди можете в цьому році, 2025 рік, ви можете знайти на нашому сайті в розділі «Новинки» 2025 року 130 нових новинок. Із них рослин не менше 100 сортів нових рослин. Запрошуємо в розсадник Проксіма. Слава Україні!